Попри усі небезпеки і війну, наше життя триває. І триває освітній процес. Шкільна команда пристосувалася до нових реалій, які диктує нам сьогодення. Звичайно, ми змінились. Змінилися наші думки, переконання і мрії, та не змінилася місія школи. Ми навчилися бути сміливими в опануванні нового, швидко приймати рішення, відчувати середовище. Війна не зруйнувала наші плани, а згуртувала навколо добрих справ ще більше. У таких особливих умовах надзвичайно велику роль відіграє надійна підтримка і співпраця між усіма, кому не байдужа доля освіти, якісної освіти, на яку діти заслуговують. Я радію з того, що наш заклад освіти на даний час має можливість працювати очно, у звичному режимі. Цей навчальний рік є для нас другим після проходження процедури інституційного аудиту. Не дивлячись на те, що протягом цього періоду доводилось працювати спочатку в умовах пандемії, тепер війни, взятий курс на якісні зміни на паузу ніколи не ставився. Висновки і рекомендації, надані командою експертів, втілюються і підтримуються як колективом закладу, так і засновником, бо всі зацікавлені в ефективному стратегічному розвитку. Ми продовжуємо проводити заплановані процедури самооцінювання, прослідковувати динаміку змін та коригувати освітню діяльність. І продовжуємо це робити відповідально та самокритично. Після проходження інституційного аудиту шкільна команда зосередилась на розбудові внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Спільно з членами робочої експертної групи ми також переконалися, що освітнє середовище – це не лише нові парти і багато сучасної техніки, а це безпека, довіра, відкритість, щасливі діти і спокійні батьки. Інституційний аудит мотивував переосмислити освітній процес. Іншими словами, провести трансформацію закладу не як приміщення, а як великого і складного організму, який живе за своїми правилами і традиціями. Мережа освітніх експертів, сформована управлінням Державної служби якості освіти в Тернопільській області, дає можливість ділитися досвідом з колегами, спостерігати за тими, кому вдається позитивна освітня динаміка. Приємним і мотивуючим є те, що спеціалісти служби якості освіти є відкритими до спілкування та взаємодії. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок, маємо можливість долучатися до комунікаційних зустрічей, круглих тематичних столів, вебінарів, консультацій. Після процедури інституційного аудиту колеги запитували, чи можуть відбутися зміни, коли фінансування є недостатнім, як от зараз, в умовах війни. Я вважаю, що атмосферу, яка підтримує комфортний мікроклімат, можна створити з дуже простих речей, якщо інвестувати в бажання змінюватися, у свідомість, у цінності, у нові підходи до викладання. Тож нехай кожна хвилина, проведена учнями у школі, буде радісною та щасливою.